Вітаю всіх, тільки з'явилося світло, зв'язок, не знаю нас як надовго, яка буде далі ситуація. Хочу відразу всім пояснити, як я працюю. Зараз я працюю в такому режимі не дуже. Я була, я можу виїхати в інше місце, наприклад, поки нікуди не виїжджаю, там світло, інтернет постійно. Але поки що не їду, бо в нас дали. Все буду робити по ситуації. Відразу кажу, я зараз працюю по гострим актуальним питанням. Питання деокупації, питання повернення полонених. Це все не дуже термінові питання, це може почекати. Зараз я працюю по небезпекам, по світлу, енергетика, транспорт, це все-все, що відбувається в поточному часі. Тому я хочу зауважити, якщо ви щось пишете, я можу не відразу побачити. Все залежить від зв'язку та світла. Я буду відповідати, робити все по можливостям. І якщо ви пишете про населені пункти, враховуйте, щоб вони були зараз актуальні по, на тему обстрілів, енергетики, транспорту, таке. Донецька область бачила повідомлення про Константинівку, вона теж зараз може ще почекати, я не дивлюсь зараз ситуацію на фронті. Про ситуацію на фронті в мене вже є відео як на тему загострення і всього цього. Це все поки що почекає. Зараз актуальна тема енергетика, обстріл, наскільки буде серйозно, Дніпро ГЕС в мене є. І зараз буду дивитись такі моменти. Тому враховуйте, коли ви мені пишете. Можу не відразу відповідати і не швидко відповідати.